Найперше вітаю з перемогою. От вже пишуть всі ЗМІ, що востаннє «Динамо» до цього перемагало ще у 2020 році. Також був рахунок 1-0, переграли Ференцварош. Зараз фактично 5 років пройшло, 20 матчів не перемагали. От що означає ця перемога для клубу і для вас?
Ви знаєте, перемога завжди є перемога, але будемо відверті, це ми розраховували не на такий результат, коли починали не відбіркові, а матчі групового етапу Ліги Європи. На жаль, склалося так, як склалося, і ми аналізували і будемо аналізувати кожну гру. І аналізуючи гру, ми ніколи, скажімо так, не прив'язуємося до результату. Поясню чому. Тому що результат може позитивно або негативно впливати на аналіз. І в даному випадку емоції не завжди допомагають правильно і коректно розглядати ті чи інші футбольні аспекти, моменти. Сьогоднішня гра, вона з точки зору результату турнірної таблиці не мала значення, а з точки зору іміджу і з точки зору обличчя команди мала величезне значення для нас, для «Динамо». Тому, безумовно, ми задоволені, хоча якістю газону, це був найжахливий газон, на якому ми сьогодні грали.
Пане Олександр, в січні «Динамо Київ» провело два матчі в Лізі Європи і здобуло два позитивних результати. Не вважаєте ви, що краща логістика також вплинула на результати цих матчів? І ще питання: в протоколі матчу не було Олександра Караваєва. Дякую.
Безумовно, це логістика має значення. Що би хто не казав, логістика завжди має значення. І має значення, коли ти цілеспрямовано готуєшся до певного суперника. І це підтвердили результати і, скажімо так, обставини, в яких ми готувалися до цих двох матчів.